Сьогодні я на рибалці. Я думав, короче, турнір. Я думав, тут на сервері багато людей буде. Але ні. Тут на одному, на каждом сервере, от на своем, я вот на своем сервере, и на каждом сервере по одному человеку. Вот на своем сервере ловишь там, ты наловил там сколько-то там. Если ты наловил много, больше там тех игроков, ты, ты победил. Я только три, три окуня насмыкал и все. Треба перекинуть. Хоч якось так ловлю. Клює на опариша, кстати. Тут е, на озері. Зараз. На якому озері, бо я не, не пам'ятаю. На якому тут озері. І окунь тільки закинув, покльовка. Це щас щось перестали. О. Вот такий от гарний окунь клює. Поток пік. Ставок Лесні Віла. Вот. Отут гарно клює окунь. Прям гарно. Я це вже четвертий окунь за... За скільки? За... За чотири, не на хвилини, даже п'ять. Візьмемо так. За п'ять хвилин чотири окуня. По двісті це такі двісті грамові. Ну, клює вообще добре. О, не успів закинуть. Ух, як потянув. Ніхера себе. Тягає як. Ой, який кльов сьогодні вообще дуже гарний кльов. Як казав мій дід, якщо не клює, то треба йти додому, не сидіти, блядь. Я сидів, блядь, сидів, сидів до посиніння. Поки нахуй ніхуя не зловив і не пішов.
Тебе так половив, посидів, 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 ага, ага. Ну я э, два озера уже изучил более больше и хорошо. Я уже знаю, где, как клюет, на что клюет. Вот на, на тому озері, де я ловив в прошлом відео, там гарно клює. Дуже гарно клює. Там і клює, е, клює дуже гарно на окуневу оснастку там. Це я не помню, там в прошлом відео. Там е, якраз дуже клює гарно, і такі окуні по вісімсот грамів, по сімсот, не менше чотириста грамів клює. Вообще я хочу, ну, на опарыш закинул на в'юна, в'юн, а ловиться окунь. В'юн не хоче клювати. Так що якось так. Турнір це дуже, дуже інтересна фігня. Але я сумніваюся, що я виграю з, з такими окунями. Потрібні хороші покльовки, щоб воно пук або е, довгі, але хороші такі, щоб шістсот-сімсот грамів. Не так, що чекаю і двісті грамові окуня. Воно ніби добре клює, але... О. Щось вообще ніфіга не бере. Ну кльов дуже гарний. До цього був. Зараз який-то він поганий кльов. Так. Спробуємо взяти мотиль. На мотиля.
Щось зловити. Я не знаю, я на, я на мотиля я тут. І ш, я що на опариша, що на мотиля перший раз ловлю тут. І взагалі перший раз. Ну, якось так. Ми будемо ловити, їздити по разним озерам, ловити рибу різних видів. Я буду розказувати, якщо. А там я скоро буду почну знімати, там є е, гарна гра, з якою можна пограти з друзями. Дуже гарна гра. Good, Good Gosen Sitter, я не пам'ятаю. Але дуже гарна гра. Весела. Я думаю, як буде десять підписників і поміняти гру, гра, е, грати другу гру. Давайте там до десяти підписників залишилось вообще трішечки. десять підписників і все. І буду знімати нову гру. Так що давайте. О, я не буду закінчити відосик. Воно все одно і не клює, ніфіга. Дякую вам всім за просмотр мого відео. Дякую ще за один новий підписник. Це дуже гарно. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Давайте ще доб'ємо до ці, до кінця цієї неділі доб'ємо ще до підписника до десяти підписників. Щоб я зміг зняти нову гру. Знімати взагалом нову гру. Так що якось так. Всім пока!